Ось так одним натисканням кнопки, демонструє начальник Чернігівського комплексу очисних споруд Володимир Сисак, можна майже на добу забезпечити місто водою в разі аварійного вимкнення електрики.
У випадку, якщо у нас не буде електроенергії, якщо в якомусь випадку зараз на даному етапі можна сподіватися того, що може бути в будь-який момент, щоб ми могли забезпечити водою якісною, він буде забезпечувати. Це і дизель-електростанція, яка стоїть для резерву, яка може забезпечити знезараження, також промивку фільтрів і часткову подачу води у місто.
Таке резервне джерело живлення зможе до двадцяти годин очищати воду, поки енергетики відновлюватимуть електропостачання. Далі, кажуть у міському водоканалі, потрібно дати генератору відпочити щонайменше чотири години.
Він буде працювати циклічно, і в нього так само є термін експлуатації на добу, але я думаю, що ми привчимося і вивчимо цю ситуацію вже на практиці. Ми вже пробували, що ми зможемо постійно забезпечити знезараження води і доставку води в тій кількості, які зможе спожити місто.
Дуже важливо, що ми можемо завдяки цьому генератору знезаражувати воду, і вода буде чиста і буде та, яку можна буде вживати, пити, готувати їжу на ній. Навіть якщо світла не буде довгий період часу, все рівно забезпечимо до перших поверхів, до, до другого, до, ну, максимум до третього поверха воду. Але хочу звернутися до івано-франківців, все рівно треба бути готовим, мати запас постійно води, води як технічної, так і питьової, на всяк випадок, бо це і війна, і спрогнозувати на сто відсотків, що буде далі, ніхто не може.
На щастя, поки що дизель-генератор вмикали лише у тестовому режимі. Його працівникам комунального підприємства передали колеги з Польщі незадовго після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Між тим, нині міська влада спільно з фахівцями розробляє також схеми підвозу води та встановлення спеціальних гідрантів в Івано-Франківську, аби в разі непередбачуваних обставин жителі могли набрати воду у спеціально відведених місцях. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.